Вітаю всіх в моїй вінтажній коморі. Всіх вас буду рада чути. Мене звати Людмила, і я на своєму каналі розповідаю про порцеляну. В основному порцеляну українську, але трішки і про скло, і про кераміку. Сьогоднішнє відео буде присвячено моїй малюсінькій поки що колекції ваз Київського експериментального кераміко-художнього заводу. Їх у мене в колекції всього-навсього шість. Ви щось бачили в окремих моїх відео. Зараз я вам покажу всі ці вазочки разом. Розпочинаю я свій, свій огляд от самої такої простенької вазочки, яка мені обійшла, і самої дешевої з моєї колекції, тому що я декілька років тому її придбала всього-навсього за сто гривень. А чому? А тому, що є потертість позолоти, ви бачите, всередині по обідку. Хоча розпис дуже гарний, ручний, це ручний розпис. <clears throat> Бачите, це, здається, її називають в народі шипшина. Це надглазурний, чудовий ручний розпис. Е, вартість в свій час цієї вазочки була п'ять рублів п'ятдесят копійок. На сьогоднішній день, скільки вона коштує, я не знаю. Ось така вазочка. Е, до, до речі, вона досить часто зустрічається. Так, це самий дешевий, дешевий екземпляр. Далі я покажу поки що самий дорогий із вас, що є в моїй колекції. Цю вазу ви не бачили. Ця ваза дуже гарна, що по формі, що по розпису. Погляньте. Красуні, я її дуже-дуже люблю. Е, ця ваза називається ліра. А чому? Тому що по формі, погляньте, будь ласка, вона нагадує оцей музичний інструмент ліра. От форма ліри. Е, в каталозі школьної, бачите, ось вона є, тільки в іншому розкрасі. Ваза ліра, розпис Тимченко. Звичайно, з таким розкрасом зустрічається дуже рідко, а ось таким, як і у мене, можна зустріти на торгових площадках. Це стовідсоткова інформація правдива, тому що в каталозі чітко зазначено, що цю форму було розроблено, форма ліри, було розроблено знаменитим українським фарфористом Владиславом Щербиною в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Хто розпис робив ось на цій вазі, ручний, в стилі Петриківки, погляньте, яка краса.
І можна поставити і любуватися годинами. Яка палітра яскравих кольорів. Це надлазурний розпис. Тут є і позолота, і наша чудова Петриківка. Бачимо, що рельєфний низ такий, і вона трішки приплюснута. Дуже полюбляю цю вазу. Буду і далі продовжувати збирати, тому що вазами хто-хто, а Київський експериментальний кераміко-художній завод славився, що називається. Є і досить недорогі варіанти. Я, звичайно, буду на них зосереджувати зараз свою увагу, тому що багато що хочу придбати. Ну, поки якось ось так. Так, це сама найбільша і саме, як я вже сказала вам, найдорожчий екземпляр. Далі йде ось така чудова вазочка з ручним розписом. Тут уже синьо-зелені квіти, однак також в техніці петриківського розпису. Вона в непоганому стані. Тут ще старе клеймо книжка, ціни не зазначено, тому ми не можемо з вами обсудити цінову політику, яка діяла на той час, коли ця ваза виготовлена. Так, від, далі буде від більших до менших. Далі ось така цікава вазочка, ви в мене її вже бачили в одному із відео. Також ви погляньте, яка чудова Петриківка, ручний розпис. Слава тим майстрам, тим художникам, які працювали на ка ка ха зе і створили ось такий чудовий, чудовий фарфор. Це експортне клеймо, бачимо, Made in ю ес ес ар, ще клеймо у вигляді книжки. Не знаю, чому вона потрапила на внутрішній ринок. Можливо, тут є якийсь і брак в роботі. Недолік тут тільки один. Це бачимо, що тут трішечки по напису Київ є потертість фарби, а так вона в дуже гарному стані. Погляньте форми. От ми розгледіли зараз уже чотири вази, чотири різні форми. Далі дві залишилося, вони будуть ще іншими. Ось погляньте, ось ця маленька красунька така. Це все Петриківка, все наша Петриківка.
Так, що ж тут ми маємо? Ціна затерта, також ми можемо з вами її роздивитися. Ось така вазочка. Так. І завершувати свій огляд я буду ось такою красунею, маленькою. Погляньте, червоно-чорні кольори, чисто українські. Два кольори, мої два кольори. Так, що ж тут є? І тут ми нічого не можемо побачити, тільки стосовно клейма у вигляді книжки старого клейма. Погляньте ось на цю фарфорову красу. Подякуємо тим людям, які розробили не тільки форми, а й розпис, для того, щоб ми, українці, могли любуватися і по сьогодні нашою українською порцеляною. В даному випадку Київського експериментального кераміко-художнього заводу. Ось таке відео невеличке. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку. Якщо в когось в колекції є такі вази і ви знаєте майстрів, в даному випадку, або скульпторів, або тих, хто розписував ці вази, я буду вам дуже вдячна за інформацію. На сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео. Всім миру та добра!